Скільки там складів в Рівному, я не знаю ні одної людини, яка продає е, дрова зложеними і міряє. Тобто кожна машина може бути десять, десять з половиною, одинадцять складометрів ціла. Також можна замовити п'ять, а отримати п'ять з половиною чи чотири і вісім, бо так дрова всі гарно зложуються. Фонарик. Під фонарик цей, бляха, ці часи переводив, вони, бляха, як молотком по голові хто дав. Ніяк не можна привикнути з цим коротким днем, спланувати. Осталось вон буквально небагато догрузити слідуючу машинку. І мусимо, мусимо догрузити, але вже мав ще й сьогодні вести, але клієнт цей позвонив, кажу, що давайте краще завидна, завтра раненько приїдемо, да бахнемо вам, да і все. Воно вже буде загружене. А компанія називається наша отако, DrovokolRivne. Готові рубані дрова, брикети, обрізки, все, що в світі треба для опалення, все в нас є. І за адекватні гроші, адекватний сервіс.